22 січня – День Соборності України. Високий принцип соборності своїх земель – найблагородніший у світі ідеал, до якого прагне кожна нація. Ми маємо бути свідомі того, що лише в єдності дій та соборності душ можемо досягти величної мети побудови багатої, вільної та демократичної України, якою пишатимуться наші нащадки.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Людина народжується і отримує в спадщину найдорожче – батьківщину. Її не обирають, вона, як і мати, наша доля. Донбас – край хвилюючої краси, радості і печалі, розкішний вінок з рути і барвінку, чорнобривців і калини. Це бентежна історія мужнього народу, що бореться за волю, за єдність, за щастя своє і України. Соборна Україна нині незалежна, як квітка синьо-жовта розцвіла, і не згубилася людська любов безмежна до України неньки і її дитя.
Город Запорожье, город металлургов, родина авиамоторостроения. Приветствует шахтерский город Димитров.
Димитров – маленьке шахтарське містечко, але живуть у ньому люди з великими і благородними серцями, які б'ються в унісон з серцем нашої держави. Вони закохані в рідне місто, пишаються його трудовими та культурними традиціями. Вони відчувають свою причетність до історичних подій сьогодення, бо всі ми єдина сім'я, ім'я якої Україна.
У загальноосвітній школі номер 9 з російською мовою навчання приділяється значна увага духовному вихованню учнівської молоді на кращих прикладах історичної та культурної спадщини України, прищепленню поваги та любові до державних символів, української мови, культурних традицій народу. Педагогічний колектив формує особистість, якій притаманні почуття патріотизму, любові до рідного краю, милосердя та толерантності. Педагоги школи працюють над проєктом «Географія партнерства» зі школами регіону та України. Вже сьогодні є можливість спілкуватись і обмінюватись досвідом з колегами щодо оновлення змісту навчально-виховного процесу. Наші партнери: Городоцька школа Житомирської області, Поліська школа Житомирської області, Ємільчинська школа Житомирської області, школа номер 5 міста Житомир, школа номер 4 міста Самбір Львівської області, школа міста Артемівськ Донецької області, Селидівська гімназія Донецької області. Проект відображає співпрацю зі школами за напрямками: національно-патріотичне виховання, інноваційна діяльність, Євроклуб, волонтерський рух, школа сприяння здоров'ю.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі й малі. Бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти на землі.